Пришестя. Юрій Іздрик. Ти сьогодні, наче вітер, наче снів невпинний плин. За тобою лине літо в пишнім запаху рослин. Серед пахощів первинних раз солодка, раз гірка. Ти й сама уся рослинна, невгамовна і гнучка. За тобою лине в літо буйний зелені потік, крізь дороги перекриті, через русла всохлих рік, крізь відмінки і звороти, крізь завали слів і нот, пре рослин легка піхота, як чеснота із чеснот. Ти йдеш така відкрита, неспростовна і проста. Буде босо, буде літо, буде усміх на устах. Юрій Іздрик.